Мене звати Міла. Uh, Хотіла розповісти на українській mm -hmm. мові, переключилася <laughs> на російську. Uh, давайте <laughs> краще на українській. <laughs> Мені 29 років, я сама з міста Харків. Три uh, тижні назад ми з Роєдиною переїхали до Братислави. Uh, хочу розповісти сьогодні свою історію. Я мама в декреті, моїй доньці три роки. Uh, як я познайомилась з компанією Coral Club? Від мого лікаря Дядьбарса Гайдак. Але скажу чесно, що я не зразу змогла повірити да, і піти по концепції здоров'я. Буквально десь півтора роки назад у всій нашій родині пішли погіршення по Ну, Це були постійні нерви, стреси, і воно почало показувати. І перші. Такі признаки явні почалися у мого чоловіка. Я, звісно, почала одразу дзвонити ділі, писати, що робити. Вона сказала: потрібна концепція здоров'я. Я почала читати, що воно таке, з чим його їдять, і ну, коротше. Ну, я щось почала вагатись. І я навіть ось недавно шукала це повідомлення, щоб зрозуміти, скільки ж понадобилось мені часу, щоб я все ж таки рішилась. І це був місяць. Тобто через місяць я написала Ок, давай. І я запомовила перший пек для свого чоловіка, і коли вже через два тижні я побачила результати на ньому, що він почав, ну, стреса не було, налагодився сон, хоча до цього він був дуже поганий, почала йти зайва вага, хоча він не планував цього. І я зрозуміла, що вау, круто, класно. Я теж хочу. Пишу ділі, я теж хочу, що мені робити. Але на той час для мене було найголовніше е, зниження ваги. Бо я пам'ятаю ще свої 61 кілограм. А за останні 8 років моя вага достигла 81 кілограм. І я зрозуміла, ну що все, стоп, точно, вже так не має бути. І мені діля дала рекомендації. Скажу так, я не відходила від них взагалі, йшла повністю, то, що вона мені казала. І вже через місяць я отримала мінус 6. Мінус 6 кілограмів. Але хочу сказати, що за вісім років я перепробувала все, що можна, мені кажеться: голодування, дієти, якісь тренування, фізичні, ну коротше, все. Якщо вага йшла, там один кілограм, а потім додавалася ще плюс два. Тому я була дійсно в шоці, але вага то не все. Ще почалось, ну, гарне самопочуття, налагодився сон, не було стресу, дратиливості. Перестало випадати волосся. І в мене ще із таких проблем була дуже проблемна шкіра. Я відбивала пороги всім косметологам, мені нічого не допомагало. І вже за місяць я зрозуміла, що в мене немає нових висипань. Це також було круто. Після проходження концепції здоров'я я отримала мінус 13 кілограм, і з ваги 81 кг я достигла 68 кілограм. Дякую.